Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. В Україні продовжили до лютого 2025 року воєнний стан, а відтак мобілізаційні процеси ніхто не скасовував. Тож призов чоловіків запланований і на наступний рік. Про це заявив очільник оборонного відомства Рустем Умєров.
На наступний рік, щоб тримати оборону, щоб всі цілі і завдання, які були зазначені в військовій стратегії, ми повинні продовжувати мобілізацію.
Також Умєров зазначив, що Міністерство оборони дає рекомендацію щодо необхідної кількості людей, аби тримати фронт. У той же час у відомстві працюють над тим, щоб призов у військо отримав інше емоційне забарвлення серед українців.
І ми намагаємося змінити парадигму, щоб, як я і раніше зазначав, служіння було честю, а не то, що як суспільство зараз сприймає, тобто бусифікація, ТЦК, дуже погано, тренування і так далі. Це питання і завдання для нас стоять, і це для нас дуже проблематичне питання. Тобто ми його намагаємося змінити підходи, принципи.
До того ж, за словами міністра, влітку відбувалася спільна робота в уряді і було зазначено, що економіка потребує резервування. Відтак були схвалені відповідні постанови Кабміну.
Тому ми будемо завжди відкриті, щоб працювати з асоціаціями, і ми просимо звернутися до нас і пояснити, аргументувати, як ми можемо вам допомогти. Тому що зі своєї сторони ми, як військова компонента, тільки можемо казати про свої цілі, завдання, але ми чуємо. Як я зазначив, влітку ми вже допомогли зробити резерв. Але якщо потрібно ще резервувати, то тоді треба прийти і разом поспілкуватися, і ми допоможемо.
Зауважимо, що не так давно нардеп Роман Костенко шокував заявою про те, що у військо мають набрати ще півмільйона українців.
Так, пам'ятаєте, Залужний казав, що нам потрібно 500 тисяч. От перед тим, як його звільнили, він казав, а президент казав, що ні, нам не потрібно. От, дивлячись на ті цифри, які є, і дивлячись на те, як зараз відбувається, яке нам потрібно поповнення, я все ж таки приходжу до висновку, що Залужний не з потолка брав ті цифри, і все ж таки я більше погоджуюсь тут з ним, що все-таки така цифра, вона більш актуальна, ніж те, що ми набираємо, або ніж те, що нам говорили до цього.
Наголосимо, що колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний казав про 500 тисяч мобілізованих наприкінці 2023 року, як про запит, сформований Генеральним штабом на 2024 рік.
Ми цю цифру сформували, відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує Покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року.
Однак, за останніми даними, про призов півмільйона українців офіційно поки не мовилося.
Що таке півмільйона людей? На який термін часу? Я хочу уточнити, тому що розкидатися такими цифрами – це безвідповідально з точки зору усіх тих, кого ви прокоментували. Тому що є цей рік, на цей рік було планування особового складу, потреби в особовому складі. І це не звучить як 500 тисяч до кінця грудня місяця. Я перепрошую, але в нас зовсім інші були плани і є плани, які доведені, і це ще раз, це в рази менше, ніж 500 тисяч. Принаймні на цей рік точно. Коли ми говоримо про наступний, коли Генеральний штаб говорить про необхідність поповнення пріоритетно бойових бригад, далі формування нових бригад, тоді це мова може йти зовсім про інше, і то це не мова про півмільйона навіть на наступний рік. Тому в мене виникає питання, чи люди, які це коментують, особливо там вже чи громадські активісти, чи військовослужбовці, які, мабуть, не знають, чи не мають доступу до цифр, я з цим не згідна. Принаймні про 500 тисяч на закритих засіданнях у нас по півмільйона мови не йшло.
До слова, у РНБО напередодні назвали меншу цифру чоловіків, яких планують залучити до війська.
Планується призвати ще 160 тисяч осіб. Це дасть можливість укомплектувати частини до 85%.
Ветеран російсько-української війни та адвокат Масі Найєм заявив, якщо 160 тисяч людей не мобілізуються протягом наступних 2 місяців, то Україні доведеться підписувати капітуляцію.
Я б, наприклад, сказав би суспільству таке. Якщо ви 160 тисяч людей не прийдете мобілізуватись протягом наступних 2 місяців, ми підписуємо капітуляцію. Ну, тому що це ж чесна відповідь. Ви ж не хочете йти воювати, але хтось це мусить робити. Не хочете, вам не цінне те, що ви зараз маєте. Просто подумайте над тим, що ви втратите, якщо фронт впаде.
У свою чергу суспільство також дискутує про те, як зробити мобілізацію ефективною. Одразу три складові для успішного призову українців у військо назвала нардепка Вікторія Гриб.
Грошова мотивація плюс соціальне забезпечення і підготовка. Всі три фактори. Якщо не буде в нас мотивації, то, вибачте, ми можемо реформувати ТЦК і робити все, що завгодно. Але воно не буде працювати. Ми ж бачимо, що відбувається зараз.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що депутати запропонували ліквідувати ТЦК, а військкомів відправити на фронт у лавах 10 новостворених бригад.
Самі військові на таку ініціативу відреагували доволі бурхливо. Чому вони проти? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі і повертаємося до чинників ефективної мобілізації. Своє слово щодо грошової мотивації для військових висловив і мер Львова Андрій Садовий. Відтак він переконаний, якщо українці у війську будуть отримувати по 500 тисяч гривень на місяць, то змушувати їх іти в армію просто буде не потрібно.
Щоб, наприклад, грубо кажучи, там людина, яка хоче воювати, мала би можливість отримати 500 тисяч, ми би мали значно більшу кількість людей, які готові йти воювати. Натомість, де ми візьмемо ці кошти, якщо ми активізуємо всіх людей, які сидять вдома і бояться вийти на вулицю, щоб вони працювали, ну то тоді ми будемо мати більшу наповненість нашого бюджету і більше коштів буде.
До слова, до кінця 2024 року мінімальна зарплата мобілізованого військовослужбовця становитиме 33 тисячі гривень, що включає мінімальний оклад солдата-строковика та оклад за військовим званням. Додатково можуть отримати 30 тисяч гривень ті, хто виконує бойові або спеціальні завдання у період забезпечення оборони України та захисту безпеки населення. 50 тисяч гривень військові, що виконують завдання в органах військового управління, штабах і командуваннях. 100 тисяч гривень захисники у зоні активних бойових дій або ті, хто проходить лікування чи реабілітацію через травми або контузії, а також ті, які потрапили в полон. Та 70 тисяч гривень оборонці, які перебувають на передовій протягом місяця. Щодо соціального забезпечення, то наприкінці жовтня Кабінет міністрів України затвердив порядок речового, медичного, психологічного та соціального забезпечення військовослужбовців з урахуванням потреб жінок і чоловіків. Він передбачає надання форми та спорядження, видачу засобів особистої гігієни та вдосконалення проведення щорічних медичних обстежень. За потреби надаватиметься допомога лікарів у державних або комунальних закладах. Також захисникам та захисницям можна розраховувати на психологічну підтримку, якщо вони зазнали впливу стрес-факторів у бойових умовах або постраждали від сексуальних домагань. Третій складник, що міг би вплинути на ефективність мобілізації – підготовка. Днями раніше стало відомо, що з 1 листопада військовозобов'язані, які направляються до навчальних центрів, проходитимуть підготовку не 30 днів, як раніше, а 45. У Полтавському ОТЦК та СП анонсували, що це буде набагато якісніша підготовка молодих воїнів як за контрактом, так і за мобілізацією.
Окрім того, відповідно до розпорядження головнокомандувача Збройних сил України, мобілізовані військовослужбовці, призвані за контрактом, Які будуть проходити службу у штурмових військових частинах чи підрозділах, їхній курс триватиме до 2 місяців.
Зауважмо, що від початку повномасштабної війни у навчальних центрах програму змінювали декілька разів. Раніше це було 2 тижні на полігоні, де новобранців вчили стрільбі та медицині. Потім тривалість підготовки збільшили до місяця. У той же час вже інша депутатка Соломія Бобровська заявила, що для належного комплектування сил оборони потрібно реалізувати три сценарії: припинити застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження, притягувати працівників ТЦК за порушення прав чоловіків і третє – змусити органи місцевого самоуправління долучатися до процесів мобілізації. Втім, вочевидь, як надалі відбуватиметься мобілізація та чи врахує військове командування поради, поки невідомо. Війна закінчиться підписанням угоди між Україною, Росією та Заходом. Ба більше, орієнтовний текст документу вже злили у пресу як мирний план Трампа. Про це заявив український журналіст Дмитро Гордон.
В течение недель двух будет подготовлена вся законодательная... Она уже готова, смотрите, <laughs> она уже готова, но будет утрясена со сторонами вся законодательная база <clears throat> соглашения между Украиной и Россией. Утечки уже находятся в СМИ. Утечки. Это не окончательный вариант, я сразу хочу сказать. Вот то, что вы видите, это не окончательный вариант.
За словами Гордона, про початок перемовин між сторонами буде свідчити вихід українських оборонців із Курської області РФ. Сама ж угода передбачає, що окуповані території все ж будуть поділені між Україною та Росією, а поміж ворогуючими арміями стане іноземне військо кількох країн.
Значит, предлагается, чтобы русские стояли по ту сторону линии разграничения. Это будет считаться оккупированной территорией. Это не будет признано цивилизованным Западом территории России. Не будет признано. Это будет признано оккупированной территорией. По эту сторону, по нашу сторону, вот где сейчас находятся русские, это оккупированная территория. По нашу сторону заходят войска Великобритании и европейских стран и становятся вдоль всей линии разграничения с нашей стороны значит, на линию 1380, по-моему, километров.
Водночас Україна і Росія візьмуть на себе низку зобов'язань.
Украина обязуется 20 лет не вступать в НАТО. А сейчас о вступлении в НАТО речи быть не может. Соединенные Штаты накачивают Украину современным вооружением, и Украина создает, плюс к той армии, которая есть, армию натовского образца. Дальше американский и европейский бизнес плотно заходит в Украину.
И, в общем, это фактически повторяет ситуацию с Западной и Восточной Германией образца 1945 года.
На підтвердження слів журналіст наводить факти із спостереженнями за Росією та її діями протягом останнього часу. На його глибоке переконання, окупанти вже самі подають сигнали про те, що війна досягає свого завершення.
В последние несколько дней в российских авторитетных пабликах красной нитью проходит следующая мысль. Это очень важно, то, что я сейчас скажу. Они очень интересно это и буквально везде. И это, считайте, говорит Путин. Цели СВО какие были? Помочь Донбассу.
Народу Донбасса, да, как говорил.
Избавиться. Да. Избавиться от нацистов, значит, поддержать стремление говорить по-русски, ну, весь этот бредовый набор. Они пишут: Донбассу мы уже помогли. В частности, помогли Донецку, потому что Донецк был окружен украинскими укрепрайонами. Минские соглашения были крайне неудачные, потому что на окраинах Донецка стояли украинские войска и обстреливали Донецк нещадно, бомбили Бомбас. Короче говоря, мы решили этот вопрос, пишут они. Мы отодвинули украинцев от Донецка, мы захватили Мариуполь, мы избавили Донбасс от нацистов, мы денацифицировали Украину и демилитаризировали, как они пишут, Украину.
Гордон також зазначає, що росіяни не мають ані бажання, ані ресурсів просуватися вглиб України та здійснювати нові наступальні операції.
Мы решили вопросы по Донбассу. Задачи СВО на этом закончены. А что сейчас, штурмовать Запорожье и Днепр? Так ну там будет рубка, и так уже положили столько людей мы, они пишут. Из чего я делаю вывод. Русские с удовольствием бы закончили горячую фазу войны вот на этом плане Трампа. И Путин продал бы своему тупому народу победу.
За прогнозами Гордона, вже у наступному місяці будуть позитивні зміни на фронті.
Я думаю, что до 1 декабря контуры мира будут уже четко очерчены. И я думаю, что после 1 декабря начнется снижение боевых действий. Ну, дай бог, у меня такое ощущение есть. Я думаю, что Яблоко созрело.
Зауважимо, що український журналіст вже не вперше дає прогнози щодо імовірного розвитку подій в Україні. Втім, тривалий час він заявляє, що війні прийде кінець саме у 2024 році, тобто цьогоріч.
И когда я говорю, что война, горячая фаза войны, во всяком случае, завершится до конца года, я это говорю не для того, чтобы меня больше смотрели или лайки набрать. Но поскольку я имею знания, информацию, которую не имеют другие, поскольку я анализирую информацию, которую я получаю из разных источников в режиме нон-стоп постоянно, я и сказал то, что я сказал. И я настаиваю на том, что я сказал. Я считаю, что война, именно горячая фаза войны, завершится в этом году.
Ба більше, на початку літа він казав, що інформація, яку озвучує, є достовірною, а звільнення певних частин України навіть має конкретні часові проміжки.
Інформація в мене з багатьох джерел. Це джерела керівництва України, західні країни на дуже високому рівні, Збройні сили наші, російські телеграм-канали, світова преса мені роблять нарізки найпотужніших світових видань. І тому, пропускаючи все крізь себе, я розмірковую вголос і кажу вам про це, що, на мою думку, я не кажу так, запам'ятайте, я пророчу, що цього... Ні, на мою думку, цього року війна закінчиться. На мою думку, протягом 5 місяців Крим впаде.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що астролог зробив передбачення щодо війни. За його словами, Україна переможе Росію у 2026 році. Також він розповів, якою буде ситуація безпосередньо на лінії фронту. Чи буде Курська область залишатися під контролем ЗСУ? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Давайте розберемося, що ж власне передбачає мирний план Дональда Трампа, який за результатами голосування здобув першість у виборах президента США. За даними ЗМІ, відповідний план може передбачати розміщення європейських та британських військ в Україні. Зокрема, вони можуть зайняти буферну зону між арміями обох сторін протяжністю 1200 кілометрів. Водночас самі Штати не відправлятимуть солдат для патрулювання та охорони території, що виникне в результаті, і не фінансуватимуть цю місію. Разом із тим стало відомо, що нинішня лінія фронту буде заморожена, а Київ погодиться відкласти вступ до НАТО на 20 років. В обмін на це Україна отримає велику кількість зброї від США, щоб стримати Москву від повторного нападу. Зауважимо, що напередодні виборів в Україні та світі точилася суперечлива думка щодо позицій Трампа відносно нашої країни та завершення війни. Відтак, до обрання політиком наступним президентом він робив гучні заяви, що зможе все закінчити лише за добу.
Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському. Ми укладемо угоду протягом 24 годин.
Водночас, після недавньої зустрічі з Володимиром Зеленським у США, яка до останнього була під питанням, Дональд Трамп сказав, що має чудові відносини із президентом України та хоче відвідати нашу країну, але не уточнив, коли це може статися. З його вуст лунали фрази про те, що Україна проходить через пекло, і це жахлива ситуація. Під час свого першого виступу у новому статусі Трамп знову зробив шокуючу заяву, що теж стосується війни і України.
У нас не було воєн. Протягом 4 років у нас не було воєн. За винятком того, що ми перемогли ІДІЛ. Ми перемогли ІДІЛ у рекордні терміни, але у нас не було воєн. Вони казали, він почне війну. Я не збираюся розпочинати війну. Я збираюся зупинити війни.
Основним критерієм придатності до військової служби є функціональність людини, яка визначається відповідно до нормативно-правових актів. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Це означає, що кожен випадок оцінюється окремо, залежно від стану здоров'я та специфіки захворювання. От ви сказали про ВІЛ. Наприклад, для осіб з ВІЛ чи туберкульозом придатність до служби оцінюється на основі того, наскільки хвороба впливає на їхню здатність виконувати військові завдання.
Лазуткін уточнив, що придатність до військової служби для осіб із ВІЛ залежить від стадії хвороби.
Люди з безсимптомним носійством ВІЛ або стабільною хворобою є придатними до військової служби. Це означає, що вони мають право захищати свою країну і можуть це робити.
Ба більше, представник оборонного відомства зазначив, що дехто із військових, хто має таке захворювання, може служити не безпосередньо на нулі.
Імунна субкомпенсація – це вже інша історія, особливо з ВІЛ. Особи з ВІЛ на стадії імунної субкомпенсації придатні до служби у тилових частинах лише і все виключно, де немає необхідності виконувати бойові завдання і, відповідно, навантаження інакші.
До слова, до повномасштабного вторгнення ВІЛ-інфіковані українці призовного віку визнавались непридатними до військової служби. Втім, у 2023 році військове керівництво затвердило новий перелік хвороб і визнало, що призвати до війська можна ВІЛ-інфікованих навіть на другій та третій стадіях захворювання. А під мобілізацію не попадають лише ті, хто мають найгострішу – четверту. В Українській гельсінській спілці із прав людей кажуть, що дійсно в пріоритеті стан людського організму.
У війську ж, де мова йде про бойові дії, людина повинна бути дуже адекватною, щоб не підставити своїх товаришів, тому в питаннях призову не має бути лише суб'єктивного трактування, необхідно брати до уваги загальний стан організму.
У свою чергу Лазуткін назвав, з якими хворобами чоловіків точно не візьмуть у військо і виключать із військового обліку.
Імунна декомпенсація – це третя історія. Люди, яких ВІЛ призвів до імунної декомпенсації, є непридатними до військової служби і підлягають виключенню з військового обліку. Для осіб з туберкульозом також передбачені чіткі критерії, і Департамент охорони здоров'я їх прописував дуже і дуже ретельно. Активний туберкульоз, принаймні легень, з виділенням там мікобактерій або наявністю розпаду легеневої тканини, Це точно автоматично робить людину непридатною до військової служби. В жодному випадку. Такі особи підлягають виключенню з військового обліку, оскільки активна форма туберкульозу не дозволяє виконувати військові обов'язки. Я думаю, що це зрозуміло.
Зауважимо, що вочевидь таким гучним заявам від Міноборони передувало обурення нардепа Олександра Федієнка. Він висловив незадоволення про те, що під мобілізацію нині підпадають чоловіки, що мають серйозні проблеми зі здоров'ям, зокрема із ВІЛ.
Ще одне болюче питання. Це наказ 402 Міноборони, який було прийнято разом з Міністерством охорони здоров'я. Я не знаю зовнішні фактори, за якими приймали це рішення, бо вже тоді одразу керівники ТЦК казали, що це повна дурість. Що маємо? Мобілізація ВІЧ з відкритою формою туберкульозу. Нещодавно мобілізували людину, яка не чує, та людину, де у висновку ВЛК написано: розумова відсталість такої-то ступені, ускладнене порушення мовлення, часткова атрофія мозку і так далі.
Зауважимо, що на якість особового складу українського війська нарікання є вже давно. Відтак, особливо гостро стоїть питання щодо піхотинців, які не можуть виконувати бойові завдання через свій стан здоров'я.
На рахунок мобілізації все погано. Ну, принаймні, в піхотні підрозділи, я нагадаю, що саме піхота стримує противника. Як би подобалось, не подобалось, але туди просто відправляють старих і хворих. От мені здається, що якщо молодий і хороший, то його в піхоту заборонено відправляти.
В оборонному відомстві також заявили, що у планах перевірити установи, які проводять військово-лікарські комісії. У випадку, якщо знайдуть порушення, відповідати буде те відомство, працівники якого припустились помилки. Ну а ми продовжимо далі. На жаль, проблеми зі здоров'ям в умовах мобілізації нерідко стають приводом для спекулювання та бізнесу. Відтак, у Дніпрі шахраї вирішили, що фіктивні довідки будуть перевіряти, тому свою непридатність до служби треба показувати не словом, а ділом. У мережі з'явилися оголошення із новою і нібито дієвою схемою, як відкосити від мобілізації. Чоловікам пропонували зламати кінцівку.
Швидко та професійно надаю відстрочку, профільна медична освіта, точковий вплив, використання якісної анестезії, відстеження стану під час відновлення, допомога під час оформлення необхідних документів.
Якщо одного перелому буде мало, ухилянтів закликають звертатися ще і обіцяють знижку. Ті, хто нібито звернувся за такою послугою, пишуть, що лікар просто майстер, а в нинішніх умовах по-іншому ніяк. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Міноборони зробили гучну заяву про призов чоловіків. Відтак, мобілізацію у 2025 році продовжать. До чого слід готуватися чоловікам? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище.
Ну а ми рухаємось далі. Днями в Івано-Франківську розгорівся скандал довкола мобілізації чоловіка із документами про виключення із військового обліку за станом здоров'я. Спершу у мережі з'явилося відео, на якому видно, як працівники поліції та люди в одязі без розпізнавальних знаків його затримують.
Ну, а от його вже і пакують. От його вже і пакують. Де? Оба.
Згодом також було опубліковано ще одне відео із моментом затримання, яке зняв сам чоловік.
Ви хочете тікати? Братан, дивись, обходять, заходять. Не чіпай!
На що ви це робите?
Не чіпайте!
Ну, а на що ви це робите?
Не...
На що ви це робите?
Ну, нормально.
Сідайте в машину. Сідайте в машину.
Чого я повинен сідати в машину?
Сідайте в машину. Андрій, давай звідти.
Дівчина Костянтина, саме так звати українця із відео, розповіла, що затримання відбулося у момент, коли чоловік вийшов з дому до крамниці.
В нього забрали всі документи та відвезли проходити примусово ВЛК в лікарню. На нього тиснули та забрали телефон.
За її словами, спершу хлопець тривалий час не виходив на зв'язок із нею, а потім у військкоматі їй повідомили, що у нього підроблені документи.
Факт підробки документів.
Ще раз?
Факт підробки документів.
А на підставі чого таке висновок?
Дівчата, станьте на бік, бо там зараз.
Через певний час чоловік все ж зміг зв'язатися із рідними, попросивши телефон в іншого військовозобов'язаного, та повідомив, що відправляється в Рівне.
О 24:00 мого Костю перевезли в нове місце, де сказали очікувати. Віддали телефон, і ми якийсь час були на зв'язку. Потім Костя написав, що працівники ТЦК зробили самі військовий квиток та підписали все за нього. Костя відмовлявся підписувати документи, бо, ще раз наголошую, в нього є документи та справка про непридатність по стану здоров'я. О 2:00 Костя написав, що його везуть в Рівне.
У ТЦК з огляду на суспільний розголос ситуації, що склалася, відреагували оперативно. Там розповіли, що попросили чоловіка показати документи, які надають право на відстрочку. Виявилося, що висновок був виданий ще у 2021 році Сєвєродонецькою ВЛК. Це викликало у військкомів сумніви, тож вони забрали чоловіка для з'ясування ситуації.
Проходити повторно військово-лікарську комісію громадянин Б відмовився, натомість почав поводитися агресивно. На місце медики викликали слідчо-оперативну групу. Під час вивчення військово-облікових документів медики звернули увагу, що відстрочку даний громадянин отримав згідно зі статтею 38, яка передбачає виключення з військового обліку у зв'язку з тяжкими захворюваннями серця.
Втім, за словами військкомів, у документі про відстрочку був вказаний зовсім інший діагноз, а чоловік плутався у словах про власний стан здоров'я.
У зв'язку з відсутністю військово-облікових документів у чоловіка його направлено у навчальний центр для проходження курсу базової загальновійськової підготовки, а сам документ, який має ознаки підробки, відправлено на експертизу.
Також у військкоматі додали, що ніхто не буде звільнений від відповідальності, а причетні до видачі та купівлі фейкових довідок будуть покарані. Чи дійсно нині справедливо відбувається мобілізація чоловіків? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 250 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.